Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи можна в салоні краси, наприклад, під час манікюру інфікуватись ВІЛ? Ні, не можна. Так, тому що нема видимої краплі крові.
1 грудня щороку відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Лікарі та благодійники зустрілись із старшокласниками, аби розповісти про шляхи зараження та лікування цього вірусу. На воркшоп зібралось близько 30 підлітків з різних шкіл Хортицького району. Серед них і Кіра. Дівчина слухає лекцію про СНІД вже вдруге. Каже, завітала сьогодні, аби оновити знання.
Молодь повинна бути, точніше, повинна знати про цю тему, тому що уникати можна різних ситуацій, які можуть бути з цим пов'язано, щоб або не заразитись, або якщо ти вже заражена, ти могла би поїхати в якийсь освітній центр лікуватись.
Вік слухачів обрали не випадково, адже саме з 14 років можна пройти тест на ВІЛ анонімно і не повідомляти про це батьків, а за необхідності почати лікування.
В наш час ВІЛ дуже добре лікується. На жаль, його повністю вилікувати неможливо, але є антиретровірусна терапія, і людина, яка її приймає, може прожити повноцінне життя. Також є новинки медицини, вже декілька років це працює, це доконтактна і післяконтактна профілактика.
Більш детально розкрити цю тему, щоб це було не з якогось там інтернету або там просто з тих чатів і так далі. Ми хочемо просто розказати, як це взагалі насамперед діагностується, лікується, що це не так все і страшно, і головне, що не залишатись цією проблемою наодинці, не боятися про це говорити і профілактуватися.
Захід організувала благодійна організація «Позитивні жінки Запоріжжя» разом з відділом освіти Хортицької районної адміністрації. Втім, запевняють, просвітницькі заходи на тему СНІДу проводять не лише 1 грудня, а й впродовж року.
Сьогодні ми живемо в суспільстві, де ми маємо руйнувати бар'єри. Молодь саме та категорія, яка це робить, а спілкування з людьми, які хворіють ВІЛ та СНІД, саме той бар'єр, який не всі знають, як подолати. Саме тому дуже корисно проводити просвітницькі заходи для дітей.
За словами медиків, наразі в Україні близько 130 тисяч ВІЛ-позитивних людей. Фахівці закликають щороку робити безплатні тести на виявлення цього вірусу, щоб вчасно почати лікування. Анастасія Митко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.